Всім привіт! Е, Знову вже друге на моєму каналі розмовне відео. Хотів би розповісти, з чим я вже стикався при пошуках, е, куди їздив, які вакансії розглядав, е, які бачив і так далі. Почнемо з самого початку. Я звільняюся з своєї фірми. У мене є номер телефону людини, яка влаштовує на роботу під почту польську. Дз- Подзвонив я, поїхав на співбесіду. Які були умови, як ми розмовляли на співбесіді. Приїжджаю я, е, що було обговорено? Робота зранку, плюс-мінус там шоста, сьома і до п'ятнадцята, шістнадцята максимум по це категорії на Солувці з Віндою. Приїжджаєш на магазин, сам шукаєш товар, сам його грузиш, е, розвозиш по пунктах. Е, Пунктів е, було обговорено вісім, дев'ять. Далі скажу вам, скільки було в мене. <laughs> Е, Зарплата шість тисяч злотих на руки стало кожного місяця і умова о праці. Е, Поїхав я на день пробний, е, якраз це був той період, коли була повінь, е, позатоплювало багато міст, до яких не було як доїхати. Е, Приїжджаю я рано на день пробний, приїжджає теж чоловік е, на років, може, два старший за мене. Е, Загрузили ми всього е, палет, по-моєму, десять, а мали в цілому п'ять пунктів і два отбори. Отбори — це коли ти після того, як ти розвіз свої палети, ти маєш поїхати на фірми і забрати їхнє і привезти на склад. Е, Паралельно ми дзвонили до людей, е, до приватних, тому що достави були не тільки на фірми, а й до людей приватних. Тобто ж ти приходиш на склад, шукаєш сам палети, сам їх грузиш, е, тобі мають їх відсканувати, дзвониш до людей, е, до приватних, кажеш, що доброго дня, сьогодні я до вас приїду, привезу вам товар, е, о котрій годині ви будете вдома, чи о котрій ти приїдеш. Е, Це все маєш е, плюс-мінус якось підрахувати. Знаєте, хто вже на досвіді, той якби краще розуміє, коли він о котрій годині десь там буде, враховуючи, що перед цим в нього ще п'ять загрузок. Е, Со старту, звісно, трудновато розібратись. Але розвезли, все окей, і вже в годині, по-моєму, чотирнадцятій приїхали на магазин. Е, Виїхали ми о дев'ятій ранку. Е, Дуже легко все пройшло, мені здалося, о, окей, але враховуйте, що це було тільки п'ять пунктів. М, З них е, дві адреси приватні, на одній ми відбирали готівку. Також, що мені не подобалося, що не подобалося, не подобається.
Що ти від е, людей приватних, кому ти привозиш, е, забираєш готівку. Розвозили тільки палети. Весь товар на палетах, це не пачки, це тобі не ти не листоноша, грубо говоря, ти привозиш товар палечакою вигружаєш, віндою пускаєш і поїхав далі. Е, приходжу я на перший день, договорився, все, перший день робочий. Відбираю я машину, дають мені старущу, <laughs> просто е, розбиту в хлам, просто старе якесь Рено, е, рік, мабуть, восьмий, дев'ятий. Е, коробка, механіка, вісім передач, якби така, як я й вчився їздити в автошколі. Ну, коробка саме, машина в хлам просто вбитіша набагато, дуже сильно засрана. Е, якась ренувка. Якщо знайду фото в інтернеті, постараюсь вам вставити. Відбираю я машину, не дуже мені це все дуже спо- не дуже мені це все сподобалось.
десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять.
Але відбираю машину, під'їжджаю під магазин. Ми на той момент ще навіть не підписали умови. Я ж кажу, ну я не можу виїхати працювати без умови. Каже, в системі все є. Якщо ти прям не можеш виїхати, зараз приїде людина, роздрукує умову. Я такий щось думаю, ну що то ви подозрительні якісь. Але думаю, ладно. Приходжу в бюро, дають мені лист, одинадцять пунктів,
Сколько?
чотири адреси приватні.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
В двох приватних адресах е, відбирати треба було готівку. Причому там таке правило, якщо ти відбираєш в людини більше тисячі євро, ну там еквіваленти скільки, чотири тисячі триста, чотири тисячі шістсот злотих, е, то маєш заповнити спеціальний документ, де вписати людині там паспортні дані, його номер ідентифікаційний, без цього якби не можеш йому віддати товар і не можеш від нього взяти гроші.
Гроші.
Тому заздалегідь маєш дзвонити до клієнта перед тим, як вести йому цей товар, і казати, чи дає він згоду на те, щоб е, ти взяв в нього ці дані. Якщо не дає, ти просто не береш товар. Я трошки в шокі, звичайно, що я ну, їду перший раз сам, вже відразу одинадцять пунктів, а після цих одинадцяти пунктів ще відбір. Тобі ж ти все розвозиш і поїхати ще на один адрес, е, загрузитися і привезти це на склад. Починаю я ходити по складу, шукати там товар. Добре, що там не так погано все, як на Ясі, де ти шукаєш е, палета одна в те в одному кінці склада, друга в другому кінці склада. Там уже плюс-мінус воно якась є територія, на якому мають бути ці палети. Познаходив я весь свій товар. Палети тяжкі такі, е, знаєте, ну, тона плюс-мінус важить одна палета, трі- деякі там трішки менше.
Е, треба було підвести все це під рампу, щоб людина з магазину все це посканувала, поки я все це обдзвонив, поки все це обшукав. Знаєш, на деякий адрес в тебе є дві палети, ти маєш завести, на деякий одну, не перепутати, це все зібрати, за цим всім маєш дивитися. Підвіз, е, підходить шеф, каже, йдемо підписувати папери. Приїжджає там його, я не знаю, син, не син, е, дають мені папери, і я пішов собі в машину їх підписувати. Вже підписав дещо, сижу і думаю, ох, я й в жопу якусь попав. Думаю, та ні, все-таки е, не потягну я оце все, не подобається мені оця засрана, убита просто машина, те, що поскидували просто все, вже була година десята, м, це все розвести, м, повернутися, ніякого школіння немає. Е, Я так подумав, що ні, коротше, буду я шукати щось далі. Е, Сказав йому, що все-таки робота ця не підходить. Е, Шеф, звичайно, такий покривився, ну, каже, типа, окей. Він, я так, ро- я так розумію, це не перший раз там така ситуація. Е, Він, мабуть, теж розумів і бачив, що я трошки в шокі з того всього. Подякував йому, сказав, ну, сорян, що так вийшло, якби час я потратив свій, ти свій потратив, тому що маємо, що маємо. Е, Розійшлись. Шукав я далі вакансії, знаходжу нову вакансію, зовсім уже іншу. Робота з понеділка по п'ятницю, по С плюс Е категорії на фурі. Е, Днювка триста п'ятдесят злотих, е, кожен робочий день з понеділка по п'ятницю. Е, с- Передзвонив, е, договорився на співбесіду, приїжджаю, там чоловік, жінка, е, такий, знаєте, сімейний бізнес, вона то лі кадрова, то лі логіст, а він типу шеф. Е, Побалакали ми з ним, що дізнався: працюють українці, працюють поляки, їздите по всій Польщі, але п'ять днів. От в понеділок виїхав, в п'ятницю вечором повинен повернутися. Е, Машини Мерседеси там були, Актроси, рік п'ятнадцятий-вісімнадцятий, начепа це Фіранка, Мега, хто в курсі, той, я думаю, розуміє. Ну, так мені плюс-мінус, ніби як все сподобалося. Єдине, їх смущало те, що в мене досить мало досвіду, а так то на даний момент в мене всього п'ять місяців е, якогось досвіду роботи по С і С плюс Е категоріях. Е, Я предложив їм е, такий компроміс, е, думав, що для мене це корисно, тому так як я ніколи не працював ще на фіранках, е, цих всіх моментів можу не знати. Знаєте, їздив на бусі, там теж з фіранкою, теж кріпив це все пасами, але там трошки менші масштаби. Е, Запропонував їм, давайте, можливо, я поїжджу з кимось з понеділка по п'ятницю, одну неділю виїду, виїду так простажируюся, стажиру,
Et qu'on Ensemble à Monaco.
Простажируюсь, е, побачу, як що виглядає, щось підучу, а далі вже поїду, типу, сам. Вони такі, е, типу, знаєте, ця ситуація, коли вроді да, но вроді ні. <laughs> Чому? Тому що реально водіїв, хто хотів поїхати з кимось, ну, їх дуже мало, бо, блін, тобі дають хер зна пойми кого, і ти з ним маєш е, тиждень кататися. Е, Я то це, ну, мені це було потрібно, щоб, можливо, підучити якісь моменти. А нащо це людині тій, яка працює, ну, хто його зна пойми, це м, якщо його тільки фінансово якось е, задобрити, я так <laughs> розумію, що вони не збирались цього робити, тому що, ну, це твої проблеми, грубо говоря, що в тебе немає досвіду. Е, Сказали, є одна людина, яка, можливо, з тобою поїде, там Роман, е, старий у нас уже керов, давно, типу, працює, е, такий веселий, типу, можливо, він погодиться, бо всі інші то навряд. М, Я такий, ну, типу, окей, якщо погодиться, договорились ми, що якщо він захоче, вони мені наберуть там на вихідні. Е, По факту не набрали вони мені, значить він не захотів. В принципі, я його розумію, якби нічого такого немає. Можливо, в принципі, я б міг би якось там включити суперпрофесора і сказати, я все вмію, я все знаю, і виїхати, і побачити, як воно на ділі, там уже навчитися. Може, і треба було так. Ну, от, е, е, поступив, як поступив, коротше. Вакансія далі. Нас знаходжу на O L X, де шукав вакансії? O L X і Працюй крапка пл. Наступна вакансія, знаходжу я на O L X, написано C плюс Е категорія теж, е, кожного дня вдома, е, днювка триста двадцять, е, але їздиш на холодні. Це рефрижератор, холодильник, е, теж по C плюс Е, приїжджає на співбесіду, е, був там тільки логіст, е, <laughs> він, я зрозумів, як він мені пояснив, працює відразу на двох фірмах. е, На цю, що я приїхав влаштовуватись, він так тільки підрабатує там. <laughs> Цікаво, шеф знаходиться в Варшаві, фірма якби в Варшаві, сервіс у Варшаві, а тут у них одна машина, і от ти щось тут возиш локально на місці. Що мені дуже не сподобалося, машину я подивився, якби машина Mercedes Actros, такий вже підушатаний, але ще окей. Що мені не сподобалося, це те, що ця хлодня, там вона трошки все таке вже ушатана, екранчик не працює там для виставляння температури, ну, це що таке. Е, Що так як і на попередній фірмі, фірма знаходиться хто зна де, хто зна де, сервіс так само, в разі щось ламається, як я зрозумів із е, розмови з експедитором, ламається там <laughs> щось частенько, ти їдеш туди на сервіс. Е, Мені це не подобалось на попередній фірмі, але це було ближче. Тут ти, ти їдь аж на Варшаву, це все чинить, ці всі моменти вирішувати. Е, Також е, Е, Шеф каже, питай всю інформацію в експедитора, питаєш в експедитора, він каже, я цим я не знаю, дзвони це все у шефа, узнавай. По поводу зарплати все у шефа, все з ним, я сюди не влазю, це там не моя ця. Е, така, знаєте, мутна ситуація. Я подумав, що скоріше всього, можливо, це і не так, але мені здалося, як будто <laughs> експедитор понімає, що шеф людей потроху найобує і не хоче в то якби влазить, а шеф собі там хто зна де сидить, е, сидить та й сидить, коротше. Е, Подумав я, що хай це буде запасний варіант, по факту е, більше після того я туди не телефонував, е, хоча казали, можеш виїжджати, ось уже з понеділка, працювати. М, Я, коротше, не вирішив туди не дзвонити, тому що, кажу, зарплата теж так на чорну, непонятно як, хто зна що, коротше. Наступна вакансія, на яку я витратив тиждень часу, можна сказати, знайшов я вакансію на Працюй точка пл, передзвонив, С плюс Е категорія, зарплата шість з половиною — вісім тисяч злотих, непогано, скажімо так, працюєш кожен день, в принципі, вдома, часами написано, що бувають випадки, що маєш виїхати там на однодневний, двохдневний якийсь виїзд і переночувати там в машині. Робота специфічна, по С плюс Е, але це цементовоз. Це не та бетономішалка, що крутиться, а іменно така, як цистерна. Приїжджаєш, загружаєшся там сухим цементом і потім приїжджаєш там під давленням його спускаєш, коротше, все. Вакансія, типу, як вроді непогана, передзвонив, побалакав, зустрілися, порозмовляли з шефом. У них не працювало до мене українців, але він каже, типу, в тебе польський класний, все, типу, ок, ніби, і готові, типу, з тобою співпрацювати. Поговорили, фірма невелика, ніби як зарплата нормальна, відношення вроді як теж нормальне. Що, сказали, будемо підготовувати тоді документи, вишли нам свої документи. Я приїхав, там вони щось відсканували, потім мені вже пишуть на наступний день, довишли, будь ласка, ще це, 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 висилаю. І тут починається, коротше, є у них кадрова, яка займається цими документами. Кадрова, як я зрозумів, не буду казати тупувата, ну, мабуть, <laughs> трошки недосвідчена, вона ніколи не працювала з українцями, не затрудняла їх. Вона просто, як я зрозумів, не вміє цього робити. І, і мене рішили скіпнути. Типу, Все було окей, вона, я передзвонив, вона каже: от тобі треба якесь там зозволення типу А, е, там зозволення на побит сталий, зозволення на роботу. Я їй кажу, ну в мене є ось паспорт, в паспорті є печать, що я подався на карту побиту, по ній я можу працювати, зозволення цього мені не треба. Я передзвонив ще раз до свого юриста, все це перепитав, подзвонив їй, кажу, якщо якісь є питання, я вам дам номер свого юриста, і вона вам об'яснить. Вона така: ні-ні-ні, свою частину я всю знаю, я все знаю, в разі контролю, що мені треба при цей представити. Я цей, вийшов мені ще те-те-те, там фотографії всі паспорта, вислав всі фотографії паспорта, де щось заповнено. І що? Приходить мені вечором смс, що... А, ні, не смс, сорі. І приходить мені вечором телефонний дзвінок, що, на жаль, маємо зрезигнувати з пана услуг, тому що бла-бла-бла, ця там вичитала, що там я, даже якщо пропрацював менше, ніж сто шістдесят годин, вони мені мають заплатити як за сто шістдесят, і ще там якісь моменти, я взагалі не знаю, скуди вона це все взяла. Ну, скоріше всього, що вона не хотіла тим заморачуватися, не вміла. Можливо, вони знайшли людину, яка була не українцем, яку простіше можуть затруднити. І по факту я витратив на них тиждень часу, тому що на наступний день ніби я вже мав виїжджати в роботу, просто підписати мав цю умову, підготувати, а ця кадрова не змогла це все підготувати, як це все правильно зробити. Тому, ну, типу, нікого не виню, обідно, що тиждень часу витрачено і якось так сталося. На даний момент я шукаю далі роботу. Е, шукаю по O L X, шукаю по Працюй.пл, дивився, ну, на Фейсбуці так, знаєте, подивляюсь, але там нічого нормального, скоріше всього, не знайдеш. Тому, якщо в тебе є якісь, можливо, ідеї, чи ти знаєш якусь нормальну фірму біля Вроцлава, готовий прийняти всі ваші предложення, шукаю далі, ділюся з вами теж далі. Не знаю, коли вийде наступне відео, тому що, ну, розповідати по факту, показувати нема чого, я в пошуках просто. Як щось знайду, там розповів. Я ж надіявся, що все-таки піду працювати на той цементовоз, там досить цікава специфічна робота, там би було б що познімати. Але, ну, сталося, як сталося. Дякую вам всім за перегляд. Я постарався поділитись тим, яка ситуація наразі. В принципі, що, відпочиваю, <laughs> шукаю роботу. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, що думаєте на рахунок цього всього. Хто як шукав роботу, хто які фірми знаходив. І всім пока.